Футбольний прогноз Ліга Націй Чехія Україна. Рівна пара букмекерів віддають невелику перевагу чехам. Чехи, як бачимо, давно вже не виігрували, та й Україна з п'яти матчів лише два виграла. Здобули команди що Чехія, що Україна поразки. Що стосується самої, ні, я думаю, перш за все, в нас не було бажання. Лише на словах було бажання виграти в албанців, а так, щоб навіть виграти таку збірну, як Албанію, потрібно приложити ну, дуже багато зусиль, треба бути сконцентрованим, мати величезне бажання, і а так його не було. Більшість гравців грають в чемпіонатах, і їм, якби, мені здається, зараз не до футболу, вони більш про свій чемпіонат думають. А от чехи всім буквально проігрують, хоча от програли грузинам, можливо, вони якби і не хотіли так сильно вигравати. А так в, в самому чемпіонаті Чехії, як взяти три клуби, там є непогано грають в Єврокубках. І думаю, навіть з тих футболістів, якщо в них буде така самоотдача, як в клубах, як вони грали в Єврокубках, то Україні буде ой, як нелегко. А так, якщо говорити про прогноз, то ризикований, от, скажімо, матч, тут будь-який результат може бути. З однієї сторони, буде цікаво подивитися, як Україна збереться на цю ігру після поразки з Албанією. Хоча я не бачу нічого тут такого поганого, те, що ми програли албанцям. Те, що програли албанцям, команда не є слаба Албанія, вона в окремих матчах може зібратися і перемогти. Один із прогнозів на забиті м'ячі – це менше чотирьох. Я думаю, саме такий от прогноз має сходитися. Якщо говорити, що має сходитися в цьому матчі. А так перевагу, от говорить про переможця, саме перевагу, я, я думаю, багато буде залежати від настрою. Якщо чехи зберуться на цей матч, в них є достатньо кваліфікованих футболістів, хоч по складу вони слабші за нас, але от в них і настрій, і грають такий футбол хороший, вони можуть виграти нас. Мені здається, що саме вони тут фаворити в цьому матчі, але є шанси і в той самої України перемогти. Такий прогноз. Саме на забиті м'ячі, я думаю, буду брати, а так переможця трудно вгадати, віддаю перевагу саме чехам. Думаю, вони краще зіграють. Лайк за прогноз і всім удачі!